Говорячи про священність Біблії, ми знаходимося на рівні, що перевищує сьогодні будь-яке наукове досягнення. Біблія робить передбачення про пришестя Бога на землю за сотні і тисячі років до цієї події. І всі вони здійснились до найменших подробиць. Немає математичних геніїв, живих чи померлих, немає програм, комп'ютерів, немає підручників, написаних або тих, які ще пишуться, які б намагалися повторити це. Говорячи про пророцтва про Христа, ми знаходимося на рівні, що набагато перевищує найблискучіших математиків, які колись жили, істориків, філософів і науковців. Передбачення Біблії – це не просто набір книг різних авторів, а єдина книга єдиного автора – Бога, який сам стежить за її виконанням. У жодній релігії світу немає книг, що наважуються торкнутися явищ, які ми знаходимо описаними в Біблії.